Салют! Хочу сьогодні поговорити на таку тему, як спілкування, взаємодія і контакт в нових умовах і в новій реальності. Яку я бачу дилему, яку я бачу проблему? Зараз вам таку дам картинку, щоб було трошки зрозуміло, і поясню, що я маю на увазі. Мені зараз виглядає спроба налагодити комунікацію і людей, які вдома лишилися, і людей, які виїхали, і ті, що між собою виїхали, ті, що між собою вдома, і ті, що вдома, ті, що виїхали, в різних комбінаціях. Одну бачу таку складність, коли ми самі від себе приховуємо або витісняємо якісь свої переживання, якісь свої хвилювання, втрати і так далі, то в контакті з іншими людьми нам треба то все блокувати, і нам треба грати певну роль, тримати маску певну. І чим далі, тим складніше це робити, того що психіка виснажується від тих фонових процесів, на які ми мало можемо вплинути. Безпека, дохід, майбутнє дітей, майбутнє країни, в якій ти живеш, як виховувати, чому навчати, де брати силу, як вірити, як лишитися на стороні світла і добра, коли всі шанси гепнутися в ту прірву безвиходя якогось і як мінімум депресу, а як максимум і якогось розпаду особистості чи регресу. Це наше сьогодення, це наша сьогоднішня правда. Але ми маємо створювати картинку «Світлий майський деньок». Ми маємо робити вигляд, що все добре, все зашибісь, все класно, або типа страждаємо, горюємо і виходу кінця краю немає. Не в тому, не в тому немає повної картини, немає повної правди. Того що життя, воно дуже різнопланове, різноманітне і розмаїте. Є і світлий майський деньок, є і горе-горюшка, є і якісь непонятки, є і якийсь сором і страх говорити про те, що тебе турбує, бо здається, що твоя причина для турботи, для болю, для якоїсь складності чи страждання, вона якась недолуга, недоречна, тупа, примітивна, є завжди більше горе, є завжди більша біда. Я вам скажу, що це правда. Є завжди більше горе, на превеликий жаль, є завжди більша біда, 100%. Але це в порівнянні, це в глобальній картині міра. Щоб людині лишатися психічно здоровою, їй треба навчитися функціонувати в першу чергу і локально, точечно, як отдельна взята єдиниця, окремо взяте місце, місто чи держава всередині себе. Ваш біль, ваша втома, ваші страхи, ваші хвилювання, ваші Якісь моменти, де ви себе почули розгубленим або неспроможним на щось, це конкретно, локально, точечно ваше. Якщо взяти життя як лінію, то на лінії життя в этой точке, в этом моменте именно так для вас. І це є ваша об'єктивність, це є ваша реальність. Хочете її визнавати чи ні, але воно є. І коли ми цю локальність і точечність помічаємо, я не кажу в це провалюватись, я не кажу почати розчиняти себе в якихось тривогах і стражданнях. Є такий вислів: «Назовите чорта, і он убіжить». Да? Тобто, якщо ти впізнаєш якусь біду, якщо ти розумієш, чим ти маєш справу, вона завжди є локальна і обмежена. Наприклад, якщо я кажу борщ, то я чітко розумію, який там состав цього блюда, ну, плюс-мінус, смотря яка хазяйка його робила, да? І я плюс-мінус розумію, який там може бути смак, і є у мене алергія на ті компоненти чи ні. Да? Тобто це стає локальним, определенним і конкретним. І вже тоді з цим я думаю, що робити. Якщо він свіжий, може я його з'їм, якщо він не свіжий, або якщо я його не люблю, то я там комусь запропоную, якщо я не люблю борща, якщо він не свіжий, я його вилию, або якщо він там стоїть другий, третій день і ще окей, але мені він не окей, я можу віддати там пьоселю, ну і так далі. У всіх свій алгоритм, що робить <laughs> з двох-трьохдневним борщом. Але коли ми то все трохи блокуємо, трохи витісняємо, знецінюємо, соромно, недоречно, невчасно, тра-та-та-та-та, воно все збивається шлаком і висить у нас над головою, і блокує нашу здатність швидко мислити, швидко реагувати, але найгірше, воно блокує нашу здатність відчувати. Відчувати і лишатися людяним, гуманним по відношенню до себе, до своїх станів, до своїх потреб, знову по можливості, наскільки то дозволяє ситуація. Але визнавати ці потреби, помічати, завжди пам'ятати, що є нормально, а що є ненормально. Так це відбувається, так я зараз в цьому є, але я пам'ятаю, що це ненормально. Да? Оце збереження нормальності і ненормальності. Не звикати, якщо довго щось іде не так, як треба, і немає можливості це змінити, не звикати до того, що це нормально. Це тимчасова норма для виживання, але я пам'ятаю, як нормально. І як тільки з'явиться можливість щось змінити, я піду і зроблю максимально наближено до адекватного і нормального. Оце зараз точка, за яку ми маємо битися у себе отут, в голові, пам'ятати, як нормально. І тоді в нас є можливість і комунікувати один з одним. Светрик в'язаний, в якого дирка. Його можна зашити нітками, і це буде якийсь ужас, тому що як отак от хтось скомкав, непонятно що.
І це тимчасова міра окей, але це не є нормально, це тимчасова міра. А коли безпечно, більш-менш стабільно, можна взяти крючок, ниточку і оцю дирку просто по петелечкам вив'язати, дов'язати, зав'язати, з'єднати, синхронізувати і настроїти це все діло. У нас такі дірки зараз у кожного свої, своїх питань, своїх причин, глибші, ширші, вужчі і так далі, але вони є. І коли ми обозначаємо контури этих повреждений, і коли ми розуміємо, що нам треба вив'язувати по петелечки, восстанавливать, регенерировать, реставрировать це все діло, реставраційні роботи, вони дуже кропотливі і дуже тщательні. Це не роботи по тому, як знести стінку. Там більш груба сила, щоб знести якесь здання, часто взрыв использується і так далі. Але реставраційні роботи, восстановительні роботи, вони кропотливо, як операція по нейрохірургії. Акуратно-акуратно, петелечка за петелечкою це діло робиться. І щоб нам то зробити своїми серцями, душами, і щоб нам мати спроможність витримувати дирявость других людей, їх нездатність, неспроможність, треба в тому орієнтуватися, треба то знати, як виглядає, як воно пахне. А це значить, що треба навчитися то помічати, витримувати в собі. До чого я сьогодні таку тему веду? Того, що я бачу, що йде той період, коли нам вже критично, критично необхідно почати знову взаємодіяти, комунікувати один з одним. Ізоляція во ім'я спасіння, во ім'я восстановлення, вона вже пройшла. Вже це не ізоляція для того, щоб заживити рани і зміцніти. Вже це ізоляція, в якій ми починаємо чахнути і відриватися від реальності. А це є дуже небезпечно. І щоб не йти далі в більш складні процеси, я би хотіла, щоб ми подивились на цю ситуацію і спрацювали на попередження ускладнень. Саме собі тим самим допомогли. Я ще маю дещо сказати на цю тему, але я продовжу це в наступному відео. Далі буде. Дякую і усім гарного-гарного дня!